Замість підвалу гральний зал, вхід до закладу облаштували камерами спостереження, а кожен відвідувач був занесений до клієнтської бази. Інше казино розташовувалося у готелі на кільцевій дорозі, однак постояльці не могли туди потрапити запросто. Постійних клієнтів заздалегідь сповіщали лише перед початком великих турнірів. Для усіх інших двері грального закладу не відчинялися. Тепер організаторам ігор загрожує штраф майже у сімсот тисяч, а обладнання конфіскують.
Підвальне приміщення житлового будинку обладнали під казино. Е, Гравці мали змогу пограти там в покер. Е, Вхід до закладу був обладнаний камерами е, зовнішнього відеоспостереження. Заклад, що розташовувався в Києво-Святошинському районі, знаходився в готельному комплексі на першому поверсі. Вилучили гральне обладнання, е, гральні фішки, а також десять тисяч гривень та одну тисячу доларів, які вони отримали під час е, гри від гравців.